Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему методика Зайцева. Класична, поки що у нас іде методика класична, те, що стосується уже дітей з трисомією 21, я буду говорити на наступних заняттях. Можливо, сьогодні ми щось будемо з вами затрогувати, але спочатку я, звичайно, хочу вам розповісти саму класичну схему. Можливо, ця класична схема підійде саме вашій дитині. Так? Не обов'язково ті нюанси, які стосуються діток з трисомією 21, будуть потрібні, можливо, вашій дитині вони і не будуть потрібні. Тому сьогодні ми продовжуємо. Я вже скинула вам відео методика Зайцева, частина перша, а сьогодні у нас частина друга. На минулому занятті ми поговорили, хто такий був Зайцев, чому саме такий колір, чому саме такий розмір, чому взагалі кубики, що з цими кубиками робити. Ми з вами, я вам розповіла про три етапи, коротко про три етапи методики Зайцева. Зараз ми з вами більш детально розмовляємо про перший етап цієї методики. Я вам розповіла, з чого потрібно починати. Пам'ятаєте про королев, принцес, лицарів, дровосеків, про ритуальну вправу. Ритуальна вправа – це та вправа, коли прийшла королева, наприклад, А, і у неї день народження, і прийшли лицарі та дровосеки, щоб привітати королеву з днем народження. Нагадаю цю ритуальну вправу, тому що з ритуальної вправи ми розпочинаємо наші заняття, щоб зацікавити дитину і щоб дитина якомога швидше могла запам'ятати самі склади. Да? Перший етап – це запам'ятовування складів. Другий етап – це складання складів в слово, ну і третій етап, звичайно, це вже читання. Отже, у нас є королева А, до неї в гості прийшли, це у нас лицар Б, дровосек П. І ми проспівуємо дитині. От А, у неї день народження, і Б хоче привітати.
Він співає пісеньку, або можна сказати, що Бу – це його звати, він хоче представитися королеві, Бу – це його ім'я, а прізвище в нього дуже довге, таке гарне, давай ти подивишся і послухаєш. Бу, бо, ба, бе, би. А потім прийшов П і робимо ту ж саму маніпуляцію. Да? І потім ми додаємо, ми можемо півколом робити, можна півколом, можна взагалі по кругу, багато кубиків, проспівувати пісеньку. Спочатку ви співаєте дитині, коли дитина вже більш-менш запам'ятовує склади, да, то дитина вже починає проспівувати. Пам'ятаємо завжди про безпомилкову методику Сью Баклі. В першу чергу краще, дивіться, краще на перших етапах ви будете все робити, а дитина буде спостерігати. Чим більше дитина спостерігає, тим краще дитина запам'ятовує, дитина відчуває успіх, і таким чином дитина швидше вивчить склади. Значить, у нас є ритуальна наша вправа, і потім після цієї вправи ми починаємо гратися з кубиками. Наш великий педагог Лев Семенович Виготський сказав, що самий головний вид діяльності дитини дошкільнятки, а я добавлю до цього великого педагога і також молодших школярів, це гра. В нашому випадку я маю на увазі діток з трисомією 21. Це гра. Тільки грою можна донести дитині інформацію. Звичайно, ми не забуваємо про наші іграшки, да, які нам приносять кубики, кубики в мішочку приносять. Взагалі, ми пам'ятаємо одну із умов, да, Миколи Олександровича, що обов'язково у мами повинен бути помічник. Це може бути помічник або жива людина, наприклад, братик, сестричка, тато або ще хтось, або можна замінити на якусь м'яку іграшку. Не обов'язково вона повинна одягатись на ручку, можна, звичайно, взяти і звичайну іграшку, але звичайною значно важче маніпулювати, аніж з цією. Тому що і ця більш правдоподобна, тому що ця може і погладити по щічці, і по голівці, і сказати «Во, молодець, супер!» Тому, якщо є можливість придбати іграшку, яку можна одягати, до речі, багато продається мочалок. Вони, ну, якщо така іграшка коштує дорого, да, то можна придбати мочалку, вона значно дешевше коштує. Вони також продаються так з ручками, тому можна придбати мочалку з мочалкою, робити маніпуляції. Ця мочалка буде вашим помічником.
Так, добре. Які ж вправи можна грати з дитиною, коли ми на першому етапі? Ми можемо брати будь-які іграшки, ну, наприклад, прилетіла пташечка. До речі, можна налити водички і відразу посвистіти. Методика Зайцева, вона чим унікальна, що ми застосовуємо всю структуру логопедичного заняття, про яке я вам постійно розповідаю, да, яке має дуже велике значення в мовленнєвому розвитку дітей, всіх дітей, не тільки з трисомії 21. Прилетіла пташечка, можна посвистіти, як вона чудово свистить. Це свисток, сюди наливаєш водичку, і вона видає досить такі гарні звуки. Ця пташечка може у нас ходити по вуличкам буквограя нашого міста, да, з яким ми познайомилися там на першому, на другому, перший, другий, третій день. Дитина вже знає, що це місто Буквограй, і ми в цьому місті будемо приходити в це казкове місто. Що можна? Можна, на минулому занятті я говорила, що ми можемо використовувати указку. Да? Також ми можемо просто взяти, зняти наш плакатик, покласти його на підлогу. Микола Олександрович говорить про те, що він повинен висіти на стіні, але так як він педагог, який працює з групою дітей, да, то, звичайно, йому зручніше, щоб він висів на стіні. Ви можете вішати на стіну, можна покласти на підлогу, взяти пташечку, яка буде ходити. Давайте уявимо, що це у нас не вертикально, а отак от лежить воно. Да? А хоча, в принципі, і так видно. Добре, давайте так зробимо. Так, от воно лежить, і наша пташечка стрибає. У, О, А, Е, И, Ю, Я, Є, І, І. Було задане питання дуже гарне, а чи потрібно поспівки в комплект з кубиками Зайцева входять поспівки, методичка і самі кубики. А чи потрібно обов'язково поспівки? Ні, не обов'язково. Чому? Тому що дітки досить часто не встигають. Да? Тобто ви самі можете співати. Ви можете, наприклад, дитині подобається якась визначена мелодія, і ви цим можете зацікавити дитину. Якщо у вас є поспівки ці, да? Якщо у вас вони є, то через деякий час краще їх включати, коли вже дитина, в принципі, знає самі склади, да, і тоді можна, або, скажімо так, швидше їх може з ними маніпулювати. Тому що якщо ви відразу включите їм пісеньку цю з цими складами, є вірогідність того, що дитина просто буде не встигати, буде не відчувати успіху. Ну і це, звичайно, буде чревато чим? Дитина скаже: закінчили, не хочу я більше займатися цими кубиками. Потрібно одне й те саме, тобто склади ми показуємо в різних інтерпретаціях. Тобто сьогодні наша пташечка, ми подули пташечку, наша пташечка пострибала. Да? Тобто завтра ми повісили, наприклад, з тигриком, одягнули тигрика на руку, з тигриком ми вже указкою показали. Як ще можна гратися? Можна, коли ви, дивіться, коли ви співаєте, да, коли, ну, тобто, наприклад, пташечка стрибає і ви співаєте. А коли вже більш-менш дитина знає склади, краще розпочинати взагалі з голосних, з королев і принцес, ну, з королев. Тому що більшість дітей вже знають принаймні голосні буковки. І, в принципі, дуже багато дітей з трисомією 21 вже знають і самі приголосні, а ну, склади ще не зовсім знають. Тому ми можемо пограти в таку гру, коли пташечка стрибає, стрибає, дитина закриває очі, пташечка стрибає, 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 дитина каже стоп, або там показує, наприклад, якось, вот, і на чомусь зупиняється. І ви говорите, так, пташечка зупинилась ось тут, яка це буковка? Да? І дитина називає, наприклад, Е. Потім знову стрибає пташечка, або ця пташечка може стрибати просто під мелодію. Ну, можна пісню будь-яку на телефоні виключили, і сама дитина тримає і стрибає. Цьому потрібно навчити дитину. По суті, це наша гра-броділка, да, коли ми вчимо дітей ходити по квадратикам. Якщо ваша дитина вміє грати в броділку, для неї ця гра буде цікава і вона буде досить гарно в неї грати. Що ви робите? Тобто ви включаєте музику, пташечка у дитини стрибає, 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 ви виключаєте музику і запитуєте, яка буковка? Дитина каже А, наприклад. І таким чином ми маніпулюємо з плакатом.
Що ще можна робити? Можна брати той же самий кубик, кидати, підкидувати, от як на що воно впало, да, те і наше, наприклад, и. Да? От, що ще можна робити? Можна взяти фітбол, покласти на животика фітбола, кинути кубик Зайцева і прокачувати на животику дитини, і дитина хапає кубика. І те, що перше бачить, спочатку ви називаєте цей склад, да? Або, наприклад, дитина там, ви кажете, крути кубик, дитина крутить кубик, ви швиденько називаєте ці склади, вона на них дивиться. От. Або ж ще можна, наприклад, коли просто дитина, тобто, схопила, да, там кубик, ви назвали, ви кажете, кидай далі, вона кидає далі, знову прокручує. Дуже рекомендую, щоб кидати кубика якомога далі, щоб дитина тут на животі у неї, вона лежить на животі, вона ставала на долоньки і проходила ручечками. Таким чином тренуємо руки, прес і все останнє. От бачите, яка многогранна, яка чудова методика Зайцева. А що ще можна робити? Які ще ігри можна грати? Можна пограти також зайчики, де ми вже я вам розповіла. Угу. Що ще потрібно обов'язково проробити з дітками? Тобто ми в різних інтерпретаціях ми граємося з кубиками Зайцева. Немає кубиків Зайцева, не біда. Я вам скидала картки, ще це було десь місяць назад. Адміністратор скидала вам на електронку картки з кубиком, з складами Зайцева на сірому, на рудому і на такому помаранчевому кольорі. Я сама їх робила, ці картки, так як почала я займатися з кубиками Зайцева в групі підготовки до школи, дітки сприйняли їх просто як складати башенку, башенка, паровозик, будь-що, але не маніпуляція з... Тобто дітей не цікавило, що я показую. Діти просто забирали кубик, намагались, тобто я і кожному із них роздала по кубику, а вони мені всі разом склали з цих кубиків <laughs> красиву башенку. От, і як я не намагалася їм все-таки дати, як я не намагалася їм показати, вони все одно, у них була асоціація з тим, що складати башенку. Тому я взяла і зробила ці картки, тобто вони виглядають точно так же, тобто на рудому кольорі П – це одна картка, П – це друга картка, По – це третя картка. І таким чином ми почали з ними вже більш продуктивно гратися і більш продуктивно працювати з методикою Зайцева.